Активні рухи під час розминки, неочікуваний прихід гостя, яким був мультяшний герой Стіч, трохи танців і в цілому енергійно проведений час напередодні виходу на татамі. Саме з цього у Горішніх Плавнях розпочався всеукраїнський турнір з дзюдо «Grizzly Open Cup».
Стіч мені дуже сподобалось, та ми з ним фотографувалися. Мені дуже сподобалось. Подобаються змагання, та я відчуваю те, що я отримав перше місце.
Мені дуже сподобалось. Класний Стіч, потанцювали, розм'ялися. Мені сподобалось.
Сподобався Стіч?
Да.
Які враження від нього?
Хороше.
Мені дуже сподобався, він дуже драйвовий та крутий.
Мені теж.
Турнір з дзюдо «Grizzly Open Cup» зібрав понад 300 учасників та учасниць з Полтавщини, Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Харківщини та Миколаївщини. На урочистому відкритті турніру його учасники та почесні гості хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за суверенітет та незалежність України у боротьбі з російськими загарбниками. Ініціатором проведення цього всеукраїнського змагання у фізкультурно-оздоровчому комплексі був тренер ДЮСШ номер 1 Андрій Бурдун, який очолює спортивний клуб дзюдо «Грізлі». Таку назву турніру та свого клубу тренер пояснив наступним чином.
Грізлі – це тому, що в дитинстві, <laughs> коли я був ще маленький, то мені подобались медведі. Тому асоціації у мене грізлі, кімоно, медведі сильні, сильні духом, нахраписті. І тому мені чомусь захотілося саме грізлі назвати нашу громадську організацію, наш клуб.
Змагання турніру з дзюдо «Grizzly Open Cup» проводилися у двох вікових категоріях. Спочатку на татамі вийшли молодші учасники турніру 2014-2015 років народження. Десятирічний дзюдоїст Єгор Колотай приїхав з Полтави. Юний спортсмен чудово виявив себе на татамі у Горішніх Плавнях. У вкрай напруженому фіналі категорії 46 кілограмів юний дзюдоїст здобув перемогу та отримав привітання від своїх партнерів по команді. Єгор Колотай розповів, за рахунок чого йому вдалося вибороти перше місце.
За рахунок шида. Фінал був дуже важкий. Якщо б не я та моя практика, я б його не переміг.
Шидо – це зауваження, так?
Так, це зауваження. Три зауваження, і суперник програє, або ти програєш.
Вам було обоюдне зауваження, але у суперника вже були зауваження, так?
Він передував зауваженнями на одне шидо.
Ти розкажи, які відчуття після перемоги.
Дуже гарні, я повезу додому золото.
Як ти у дзюдо прийшов?
Я прийшов, коли я займався футболом, я переодягався у тій роздягальні. І мої батьки зайшли і спитали, чи можу я тут займатися, і займаюся.
Також з медаллю завершила турнір Марина Маніцина з Горішніх Плавнів, яка займається у філії обласної ДЮСШ «Олімпійські надії». Вона стала бронзовою призеркою турніру.
У мене було три поєдинки. Я два виграла, а один проіграла. Я зайняла третє місце. Я вирішила займатися на дзюдо, тому що в мене є старший брат. Він теж займався на дзюдо. Я вже займаюся 3 роки. Мені подобається. В мене тренер Олександр Владимирович і Валерій Іванович.
Марина розповіла про свій півфінальний поєдинок, де юна спортсменка намагалася вийти до фіналу, але далі пройшла суперниця.
Я коли була на поєдинку, в мене підвернулась, я впала на коліна. Потім встала, а вона підставила передню подножку, а вона слабо потягнула, я почала не сильно утруждати сили, а потім вона різко мене перевернула.
У другій частині турніру на татамі вийшли представники старшої вікової категорії 2012-2013 років народження. У представників ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів два кубки. Їх здобули вихованці спортивного клубу «Грізлі» Тимофій Оніщенко та Мирослава Іванчук.
Довгим був фінал чи ні?
Ні.
Як ти перемогла? Яким кидком чи прийомом ще щось?
Підсічкою.
Ну і розкажи, скільки дзюдо займаєшся, чим подобається дзюдо?
Займаюся 7 років, подобається, просто подобається.
Дуже тяжко. Я дуже багато тренувався, щоб зайняти це перше місце та виграти кубок. Був фінал дуже тяжкий, а поєдинків було два.
Ну і в фіналі за рахунок чого переміг?
За рахунок кидка я переміг за того, що я його дуже сильно кинув та він здався. Мені дуже подобається дзюдо, та я хочу стати самим найкращим дзюдоїстом та отримати чорний пояс.
Ще один кубок турніру у Горішніх Плавнях залишив представник ДЮСШ «Олімпійські надії» Максим Яцина. Дебютний турнір з дзюдо «Grizzly Open Cup» надав можливість господарям змагань перевірити себе з представниками інших міст та залишив чимало нових вражень у хлопців та дівчат після напруженої боротьби за кубки та медалі.